Всім привіт! Сьогодні постараємося обновити прошивку мікрофонів D J I mic mini. І так, щоб обновити нам прошивку, можна обновити двома способами: або з Android, або з iOS. Сьогодні ми будемо обновляти з iPhone, з iOS. Наступний раз, тому що коли я сьогодні обновлюся, прошивка буде недоступна, покажу вам, як можна буде обновити з Android. З Android, вроді би, там набагато легше, ніж з iOS. Тут теж обновлюється неважко, але є нюанси. І так, перше, що нам потрібно зробити. Перше, ми обновимо самі мікрофончики. Два штуки. Достаємо все з кейса, так, щоб вони підключилися. Бачимо індикація, що вони підключилися до прийомника. І для обновлення нам потрібна програма D J I Mimo. Щоб її встановити в нас в країні, потрібно буде в налаштуваннях телефону встановити регіон Польща і в налаштуваннях App Store теж встановити регіон Польща. Там все дуже інтуїтивно просто. В інтернеті можна буде знайти індекс, можна буде знайти місто якесь, будь-яке, яке є в Польщі, вбити туди, що ви там будете проживати, і встановлювати без прив'язки карточки до App Store. Після того, коли встановили програму, відкатилися назад на український регіон, програма у вас лишається і ви її будете обновлювати через App Store уже на постійній основі. Далі, щоб обновити нам мікрофончики, перше, що нам треба зробити, це треба включити Bluetooth. Включили і зразу заходимо в параметри Bluetooth. Дивіться, мікрофони не під'єднані. Нам потрібно зараз під'єднати мікрофони по Bluetooth до телефона. Зажимаємо ось цю кнопку, така безкінечність чи восьмерка, і ждемо, поки воно заморгає синім-зеленим. Заморгало, йде під'єднання по Bluetooth, і ми під'єднуємо мікрофон. Написано під'єднано, загорівся просто синій індикатор, і далі ми переходимо в програму D J I Mimo. Програма запускається. Зразу нам програма видає після запуску, що є мікрофон, можна підключити, нажимаємо підключити. І ось тут нам зразу вискочили налаштування цього мікрофона. Тут можна буде побавитися, так як вам буде цікаво, е, ну, налаштувати під себе. Я скажу, що я поки що користувався без оновлення прошивки з такими налаштуваннями, і деякі нюанси мені не сподобались. В кінці відео розкажу, які не сподобались. Далі, бачимо, що є червоний значок, що в нас є нова прошивка. Версія прошивки нуль один нуль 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 тридцять вісім. Це нова. Нажимаємо на цю прошивку, нажимаємо «Установить».
А ні, дивіться. Там було тридцять вісім, зараз тридцять дев'ять іде прошивка. Так, давайте ще раз назад вернемось для перевірки. Так, тут стоїть тридцять восьма прошивка, а є нова, вона буде вже тридцять дев'ята прошивка. Ми нажимаємо «Установити». Буквально декілька секунд, і прошивка в мікрофончик уже у нас заливається. З мікрофончиком нічого не відбувається. Тут просто йде зелений індикатор. Я так зрозумів, що вона у нас йде прошивка. І мікрофончик номер два ось тут поки що відв'язаний від системи. Так, прошивка обновилась, готово. Далі, певно, нам треба перепідключитися, аби перевірити, чи в нас є прошивка, чи в нас залита прошивка. Опять-таки, йдемо в... Бачимо, що нічого в нас не під'єднано. Зажимаємо клавішу. Мікрофончик під'єднався. Йдемо в програму D J I Mimo. Опять нам показує, що в нас є під'єднаний мікрофон. Ми під'єднуємо налаштування і бачимо, що тут зараз у нас вже прошивка стоїть тридцять дев'ята. Так, цей мікрофончик ми під'єднали. І зараз ми його від'єднуємо. Беремо другий мікрофончик. Точно так же зажимаємо кнопку на декілька секунд. У нас пішло синє-зелене і йде з'єднання. Бачимо, що під'єднано. Переходимо в програму D J I Mimo. Вона нам знов показує, що в нас є новий мікрофон. Під'єднуємо. І бачимо, що тут знову є налаштування всі ті самі, але знову у нас є нова прошивка тридцять восьма, а нам треба тридцять дев'яту. Не, і точно так само нажимаємо «Встановити», прошивка встановлюється. І дивимося, що прошивка у нас стоїть тридцять дев'ята вже остання. Так, цей мікрофон ми також вимикаємо. Ну і ось до обновлення самого ресівера. Дивіться, мікрофончики у нас стоять в стандартному нашому місці, ми їх увімкнули, вони під'єднані до ресівера. І, казалось би, знову ми зажимаємо кнопку з'єднання, включається Bluetooth, на телефоні під'єднуємося і оновлюємо. Ні, зовсім не так. Дивіться, спочатку ми ресівер повністю вимикаємо. Зажимаємо на декілька секунд кнопку, ми його вимкнули. Нас тут немає, нічого не під'єднано. Bluetooth нам зараз тут не потрібний, але на телефоні Bluetooth повинен бути увімкнений. Далі ми зажимаємо кнопку увімкнення на декілька секунд, на приблизно шість-сім секунд. І дивимося, щоб ось тут у нас було показано синім значок індикатора, тоді ми будемо бачити, що вже під'єднаний Bluetooth.
Ось, загорілося синім, він моргає, є під'єднаний Bluetooth. Тоді ми заходимо в приложення D J I Mimo, і нам зразу же програма показує, що у нас є ресівер по Bluetooth, і ми його під'єднуємо. Коли ви під'єднаєте зразу же це до Bluetooth, вам приложення його не знайде. Тому вам треба включити і включити програму D J I Mimo. Нажимаємо «Під'єднати». Ось нам тут показує е, повністю знову налаштування, які ми можемо зробити з ресівером. Також можна буде самому погратися, зробити всі налаштування під себе. І ось знизу про об устройствах. Включаємо і бачимо, що так само тут є програма тридцять вісім в кінці. Нажимаємо, і нам предлагає тридцять дев'ять, один і чотири мегабайта. Обновлення буде трошки довшим, напевно. Якщо, то я цей процес ускорю. Нажимаємо «Установіть» і чекаємо, поки все встановиться. Під час установки бачимо таким зеленим кольором, не дуже зеленим, так сказав би, салатовим кольором загорівся індикатор. Чекаємо, поки все обновиться. І так, бачимо, програма оновилася, опять вона від'єдналася від наших пристроїв. Вимкнули, нічого ніде не горить. Опять включаємо наш ресівер, ждемо декілька секунд. Є синім. Бачимо, що програма нам просто так не определяє нічого. Ми з програми виходимо і знову в неї перезаходимо. І тут нам зразу же при увімкненні програми предлагає підключити. Ми підключаємося і перевіряємо. Є нуль тридцять дев'ять. Все, ми обновили і ресівер, і мікрофончики. Ну що ж, отака, таке було відео. Питався зробити як можна коротшим. Ну, як вийшло, так вийшло. Якщо відео сподобалось, ставимо палець догори. Якщо не сподобалось, ставте палець донизу. Чекаємо наступне відео. Там, думаю, буде набагато цікавіше. До зустрічі в нових відео. Всім пока!